Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про відкриття унікальної арт-інсталяції під назвою «Уламки війни», присвячена, яка присвячена третій річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тож більш детально про те, як мистецтво допомагає осмислити війну та чому ця виставка є важливою, нам розповість наш гість Артем Комаров. Пане Артем, радий вітати.
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, як взагалі з'явилась ідея ось цієї арт-інсталяції «Уламки війни».
Ну, так як ви знаєте, що я займаю, волонтерством займаюсь, і коли везу речі людям, ну, в Херсонському напрямку, то якби збираю оці всі артефакти. От. Ну, коли їх вже накопичилось дуже багато, ну, якби це вся затія, ідея була, ну, десь уже два з половиною роки назад. Тому то не було просто міста і не так уж і багато було цих речей. Ну і тому якби воно все збиралось, збиралось, накопичувалось, і ці всі речі, ракети, гранати, оце все, каски, ну все, що я знаходив в траншеях, бліндажах, посадках, то есть воно просто лежало у меня в, в укритті. Ну, то есть у нас в підвалі, в домі ми зробили укриття.
Так, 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 так.
От, і воно просто там лежало, і тільки там сусіди приводили своїх друзей, там показували, зайди і там подивися. От. А взагалі-то була ідея десь знайти місце, щоб, ну, у нас на центрі ми ж займаємося, у нас речі, картини, ну, то есть для цього повинно було окреме місце. І е, якось до нас потрапив у гості е, Іван Коровко, от, е, і завдяки йому він побачив і каже, треба щось десь, знайдемо місце. І так приїхали, подивилися, що здесь, здесь будемо ми розположимо наші ці всі артефакти.
А, ну і дуже символічно, мені здається, що саме от двадцять четвертого лютого ця виставка відкрилася.
Ну, да, якби воно так все совпало, бо накануні була у мене там виставка відкриття, потім ми відкрили ще арт-інсталяцію, ну, якби до річниці. А взагалі-то вона там буде, я Гадаю, що вона там буде постійно. Ми там думаємо її ще трохи доробити, може, і ще будуть. Я думаю, по-любому я ж буду їздити, по- по-любому буду довозити, довозити. Будемо її, ну, якби ще дороб...
Поповнювати, так?
поповнювати, да. Ну і там є ще трохи друга затія, але то буде...
А... <laughs> То вже, то вже трішки пізніше, я думаю, ми про неї поговоримо.
То, да, то вже, да, да, да.
А, до речі, поки ми не забули, і щоб ми, головне, не забули, так, пане Артем, а де проходить арт-інсталяція, де люди можуть побачити ці всі експонати?
Д К Карачуни.
Така, е, будинок культури Карачунів, а, там можна відвідати і подивитись.
Да, да. Прямо на першому поверсі при вході заходите і там, ну, там просто сразу це все буде видно, підходите, дивитесь. Все ну, розписано, що воно означає. Тобто ті всі ракети, і Р П Г, є Іскандер, крило Шахеда. Тобто, ну, це все, що воно так от просто валяється, і ми, ну, ощущаємо, да, воно прилітає по нам, але ніхто його там не бачить. От можуть прийти люди, гості нашого Кривого Рога, самі мешканці Кривого Рогу, приходьте, подивитись і
Як це виглядає насправді, так?
да, як воно виглядає, да, це все воно там таке, що вбиває, ну, і наших захисників, і наших
Ми цивільних.
цивільних, да.
Пане Артем, над самою експозицією ви працювали самостійно чи хтось вам допомагав?
Ну і, і Іван то, то теж там всі були задействовані. Тобто ми прийшли, то туди поставити, то туди. Ні, давайте передвинемо, давайте там сіточку поцепимо. Ну, тобто там все, що воно, все, що там, це все з позицій. Навіть та ж сама маскувальна сітка, і то вона теж, теж привезена. Тобто там все розлажували, перелажували.
Тобто навіть якісь такі деталі, але вони теж відносяться до цих артефактів.
По, по, повністю, повністю все, що там є, це все привезено з позицій.
А, так, який сенс ви вкладаєте особисто в ці уламки?
Е, Взагалі-то ця вся виставка і це всі речі, я їх привозив і робив свої роботи для того, щоб люди е, пам'ятали, що, ну, на дворі у нас війна є, і що треба допомагати З С У, і, ну, то, то есть, той, хто не може воювати, він, ну, я так вважаю, повинен допомагати. Ну, тому що бувають такі ситуації, що там шашлики жарять, а якби, ну, а забувають, що можуть там десять гривень закинути.
Ну, от, щоб люди просто пам'ятали, ну, у нас, да, да, воно вроді би, скільки там по кілометражу, ну, то сімдесят кілометрів, і вже ті кацапи.
Що війна триває.
І диверсі-, диверсійні групи заходять, ну, так нормально вони заходять. Тому треба пам'ятати, що загроза зовсім рядом.
А як відвідувачі реагують на експонати, от, наприклад, вчора на відкритті арт-інсталяції?
Ну, хто, кому цікаво, кого може, було так бачив во взглядах, що, ну, деякі речі пугають, ну, тому що там ботинки, це ж все, їхні шапочки, ну, це, це ж все вони носили. От, і якби, ну, тут кожен вже по-своєму відноситься. Ну, цікаво, цікаво, дивляться, спрашують.
А чи планується створення подібних арт-інсталяцій у найближчому майбутньому?
Так, так, я ж речі постійно, я не можу устояти перед таким соблазном, щоб нічого не взяти, тому що, ну, це просто гори, це, ну, дуже багато речей. От, я і на, на майбутнє буду привозити речі, і ту виставку, точніше, от, ця арт-інсталяція, яка зараз проходить, ми її трохи будемо доробляти. Ну, давайте так чуть-чуть, може, скажу, що там хочемо чучела з оцих орків, тобто трохи їхнє життя. Тобто, як я це бачу, як я це бачив, як воно все оце происходить. Тобто, ну, така вже, ну, в общем, то буде далі. Да, хай буде цікаво.
Ну, я думаю, ну, ну, я думаю, це щось дуже цікаве такий буде проект.
Ну, будемо старатися, да, будемо старатися.
А чи є серед експонатів артефакти, що мають, можливо, для вас якесь особисте значення або історію?
Ось ці всі речі, вони мають конкретну геолокацію, де я їх взяв. Тому, ну, кожна річ, є які моменти, де мені подарували військові, ну, так як ми теж їм допомагаємо, і вони якось нам, ну, благодарність така, нам там можуть щось прислати. Але там, ну, дуже багато речей, які мають конкретне місце збору, і це вже історія. Воно буде, ну, це вже кожна гільза, вона на всю, да, вона буде мати свою історію.
Вже в історії. А, на вашу думку, чи Допоможе ось там подібні виставки чи арт-інсталяції суспільству осмислити цю війну?
Я думаю, що ем, чим більше у нас буде, ну, таке, ж, от таких от е, арт-інсталяцій, от, допустим, на горисполкомі у нас є е, оці танки, пушки, е, люди ходять, бачать, і, ну, воно якби, ну, не дає, ну, на пам'ят... люди пам'ятають, да.
Не дає забути, що війна триває, так?
Чим бі... я, я, я так вважаю, що чим більше їх буде таких моментів, арт-інсталяцій, тим більше люди будуть пам'ятати.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Пане Артем, я щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії, і щиро дякую вам за от, ну, вже не першу ви виставку зробили, так? От зараз ця така, скажімо так, унікальна арт-інсталяція для того, щоб наше суспільство все ж таки пам'ятало, що війна триває, вона ще не завершилась, але при цьому вони вірили в Збройні Сили України, допомагали Збройним Силам України і, звичайно, вірили в перемогу. Я вам щиро дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про унікальну арт-інсталяцію військових артефактів під назвою «Уламки війни». В гостях у нас був Артем Комаров. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.